Доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Знімемо огляд про саджанці, які були посаджені восени дві тисячі двадцять другого року від Петра Максютинського. Ось у нас саджанець святкового. Ось маємо такий розвиток. Скажу, що це один із самих таких, получається, на, у нас зараз на півдні. Це дуже-дуже, це у нас шедевр так розкрився. Навіть не так. Шедевр набагато менше. А от саджанці від Петра Максютинського вегетують на півдні набагато раніше. Може, це сорти такі, які вегетують набагато раніше. Не знаю, я не такий фундуковод сильно великий. Але саджанці від Петра, Петра Максютинського мають набагато кращий розвиток, як якісь дуже ранні. От зараз уже перед нами сорт фундука Футкурамі. Маємо повністю розкритий листок, дуже гарний стан. Зараз перед нами сорт фундука Ламберта від Петра Максютинського. Маємо ось такий розвиток уже листка. Такий листок, уже три листка. Маємо повноцінних три листочки. Це у нас саджанець Черкеського від Петра Максютинського. Ось такий розвиток. Теж маємо три листки. Вже розпустився. Гарний, зелений.
Це у нас рядок від Петра Максютинського. Будемо слідкувати за розвитком.